Какая-то гибридная война. Да нет, ну, понятно, кто на кого напал, да понятно, что во всем Россия виновата.
Президент Соединенных Штатов Америки сегодня трусливо бежал с избирательной кампании.
Они не придумали другой формы взаимодействия с планетой, кроме установления своей гегемонии. Россия,
Ну да, это верно, это верно. То есть они, глоба-, они глобальная империя, конечно, это не обсуждается.
Россия, вот. Россия.
Как вы себе представляете переговорный трек с нелегитимной властью? Потому что следующая, которая придет, скажет, а мы, извините, почему должны это выполнять?
Почему сразу должен оказаться Илья Медведев в войсках?
Ну, потому что человеку так хочется, Миша, понимаешь, так хочется.
А, а я-то думал.
Поковырялся в носу. Давай, давай, давай.
Летит он. Между домов пролетит. О!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск. Дуже гарячий, дуже смішний, дуже веселий і особливий російської пропаганди і їхньої крінжатини. Чому? Чому я саме так це описую? Ви дізнаєтесь впродовж нашого випуску. А тим часом на старті не забувайте в якості авансу, в якості депозиту лишити нам свій лайк, тому що таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і звісно ж, друзі, не забувайте про наш збір для тридцять шостої бригади морської піхоти. Ми зібрали вже двісті сімнадцять тисяч, і нам лишається от стілечки, щоб закрити увесь збір на триста тисяч. Не забувайте, що ці гроші вкрай важливі для відновлення та ремонту автотранспорту та техніки. Тож дивіться нас і донатьте. Адже сьогодні ми помстилися за наших сусідів-румунів, за себе і за все те, що росіяни кожного дня роблять проти нас. Російський Курськ і область атакували вишиватні безпілотники. В Курську було чутно рядки моєї улюбленої пісні «Горіла сосна, палалала». Ну, а також гучні вибухи. Місцеві мешканці нібито знайшли палаючі уламки дронів. Ну, а губернатор області за доброю традицією каже, що російські П П О відпрацювало як боженька, збивши дванадцять безпілотників, два Ен Ел О, три літаки і сто сімдесят гіперзвукових ракет. Але чомусь навіть після цього, після філігранної роботи в Курську частково відсутня електрика, пошкоджено газо-, газову трубу, ну і зафіксовані ще й незначні пошкодження, руйнації приватних автівок. Але ще один улюблений мій елемент цієї історії – це падіння гелікоптеру Мі двадцять вісім. Це відбулося в Калузькій області. Але чому це важливо? Як правило, такі гелікоптери можуть використовуватися як мисливці за безпілотниками, які полетіли російськими регіонами. Тож цілком ймовірно, рука Бога, рука Буданова та й взагалі український слід тут варто шукати.
Где? Вон, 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 вон. Летит он. Между домов пролетит. О!
А чому ж я згадую про Румунію? Та тому, що їм і вчора, і сьогодні довелося підняти два літаки еф шістнадцять під час удару Російської Федерації по Україні. Три шахеди із тридцяти восьми в цілому, які вони кинули проти нас, які щедро кожен день Москва запускає, були втрачені. Їх не було видно на радарі після того, як вони перетнули державний кордон із Румунією. Це так на секундочку Росія знову вдруге тільки за два дні нападає на країну НАТО. Румунські еф шістнадцять патрулювали поблизу села Плау-, Плауру у пошуках можливих предметів, що впали на територію країни. Ну і зараз, в принципі, в мережі вже можна знайти відео, яке говорить про те, що, скоріш за все, шахедики таки впали на території Румунії. Ну і ясно, що на все це можуть сказати у Москві. А не треба було там розміщувати вашу Румунію. Наші безпілотники літають де хочуть. Це Румунія має вибачатися і робити висновки над тим, що відбулося. Адже це Захід має покаятися перед Росією за розв'язану війну в Україні. А ви що, не знали? Ну так, це ж НАТО, Байден та Є С. Ось головні злочинці та агресори. Москва так, вона просто жертва обставин. Он не встиг Байден знятися із президентської гонки, а у Держдумі вже затягнули діда подумки до суду. Особисто мені тільки цікаво, до якого? До Гааги, бо там є кілька томів справ проти Росії і росіян. Кажуть одним словом, що Джо має за все відповісти. І санкції, і війну, і за обіцяні під'їзди в Магадані.
Соединенных Штатов Америки сегодня трусливо бежал с избирательной кампании, поняв, что его никто не изберет. Такие, как Байден, должны привлекаться к ответственности за санкции, за развязанную войну на Украине, за разрушение экономики европейских государств.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой. Именно сила и готовность к борьбе лежат в основе независимости и суверенитета. Как бы тяжело ни было, прошу понять это. Надеюсь, что я буду услышан.
Боже, я вже і забула, як це звучало, ніякої окупації, і вот це все. Цікаво, що абсолютно все. Це не провину, а відповідальність росіяни перекладають на американців, тільки підкреслюючи, що вони абсолютно безхребетні. Притому коварна Америка вже без малого століття воює із Росією. От ви не помітили, а війна йшла. І США підступно та жорстоко били рашиків на інформаційному полі. Виявляється, оцей агресивний ореол Росії у світі, а раніше до неї, звісно, у Савка, це не через окупацію різних територій, не через розв'язання війни, бо ну це ж Росія, ну вони ж взагалі нічого не починали. То все вина Америки і американців. Газові атаки та нищення Алеппо, дві війни в Чечні, війна в Афганістані, напад на Грузію та Україну. І це найперше, що я пригадую. Нам все це привиділось. Нас ошукали, нас зазомбували. Насправді ж Росія, ну, звісно, не така.
Сейчас вы слышите все, что говорится о том, что да какая-то гибридная война. Да нет, ну, понятно, кто на кого напал, да понятно, что во всем Россия виновата. А с точки зрения Соединенных Штатов Америки у нас война с ними идет еще с тысяча девятьсот сорок восьмого года. Они с нами воюют согласно этому документу. Эта дата считается началом информационной войны США против Советского Союза. Задача заключалась, она была сформулирована очень четко, во внедрении в советское общество сознания таких ложных представлений об окружающем мире, которые позволили бы в дальнейшем манипулировать как населением страны, так и ее правящей элитой. И, честно говоря, я не смогу вам привести документа, который бы прекращал состояние войны Соединенных Штатов Америки с нашей страной на информационном направлении. Не знаю, может, есть еще какая-нибудь другая доктрина, отменяющая эту. Но я такого не встречала. И судя по тому, что сейчас происходит, ее нет.
Щось, знаєте, якось ми стали втрачати свої бали, свої позиції, свій авторитет в очах росіян. Якось не ми вже от впродовж всього сьогоднішнього випуску і не тільки вже не головний ворог та небезпека для Росії. Штати, Америка нас посунула, тепер вони ворог номер один. Хоча рашки кажуть, що, звісно ж, Україна – то зброя в руках Америки проти Великої імперії. Більш жалюгідної країни у світі, аніж Росія, годі шукати. Адже росіяни самі хотіли панувати над світом. Взяли на себе те, що не змогли потягнути. Обісралися, обіцялися, отримали тягла, наслідки санкцій і впали у стан вічної жертви, яку обдурили. Нікчеми, одним словом.
Не скажется на Украине. Помощь американцев может там уменьшаться, увеличиваться. Американцы могут совершать какие-то политические маневры. Но просто так они Украину не выбросят, потому что Россия для них враг. Враг, потому что конкурент. У них, они не придумали другой формы взаимодействия с планетой, кроме установления своей гегемонии. Россия,
Ну да, это верно, это верно. То есть они глоба-, не глобальная империя, конечно.
Россия,
Это не обсуждается.
вот. Россия на эту гегемонию посягает, она и не хочет подчиняться, а она по размерам такова, что если Россия не подчиняется, то, извините, глобальной уже и нету. Тогда уже полуглобальная.
Верно тоже.
Вот. Значит, соответственно, поэтому Россия для них враг в любом случае. Они могут искать разные подходы к России. Они могут душить в объятиях, а могут выстраивать ракетный забор вокруг России, там могут выстраивать в России Майданы, значит, а могут выпускать против России Украину и так далее.
Мгм.
Но то, что они все равно будут бороться с Россией в ближайшие там, лет десять как минимум, а то и больше, значит, это сомнению не подлежит. То есть даже если они будут клясться нам в любви, все равно в кармане они будут держать фигу, а за спиной камень. Вот, то есть в этом тут никаких сомнений нет, поэтому существенных этих самых, существенной разницы в администрациях по отношению к России я в перспективе не вижу. А их игры на украинском фронте, понимаете, еще неизвестно, что для нас хуже. Откровенное, кстати, тупое противостояние команды Байдена или маневры Трампа со всяким там миротворчеством.
Я би окремо хотіла сконцентрувати увагу і спитати, а чи ми щось пропустили, якийсь майдан, який був вчинений на території Російської Федерації? Майдан – це історія про непокору, про характер, про те, що ти не погоджуєшся із чимось, що робить влада, і ти виходиш з конкретними своїми цілями. Ти виходиш як свободна людина за свободи. Який Майдан, яка Росія, я вас прошу. Але попри те, що Росія нині лідирує в єдиному рейтингу країн-аутсайдерів та ізгоїв, попри те, що із нею ніхто не веде прямі переговори, все винятково вирішується з її патроном та хазяїном, тобто з Китаєм. Москва раптом вирішила, що її чекають у Вашингтоні. Ну, звісно, щоб світ поділити так, на двох. І це при тому, що це, звісно ж, не ок для нас, але якщо прослідкувати політику, погляди, заяви кандидата у президенти Дональда Трампа, то він взагалі як каже: Росія для нас не загроза, не рівня, не великий геостратег, а так, якась шавка. І всі сили він пропонує замість Росії кинути на Китай. Ще раз, нам це не підходить, тому що Росія – стратегічна небезпека для всієї Європи. Але для Америки, принаймні для якоїсь її частини, це так. Щось, із чим не треба так рахуватися. Розумієте хід моїх думок? Де? На якому місці тепер у харчовому ланцюзі знаходиться Російська Федерація? Але дурень, звісно, думкою багатіє і все ще обирає, і маркує, хто легітимний, а хто ні. З ким вони будуть говорити, а з ким не пари з вуст.
Вы себе представляете переговорный трек с нелегитимной властью? Потому что следующее, которое придет, скажет, а мы, извините, почему должны это выполнять? Мало ли кто там что подписал. Ну, с таким же успехом можно, я не знаю, банку консервированной фасоли выставить на переговорный трек и сказать, что она там обязана выполнять. Это первое.
Ботулизм, ботулизм, ботулизм может случиться от фасоли.
Хорошо, принимаю поправку. Банку консервированной кукурузы. От нее не будет ботулизма?
<laughs> Да, наверное, наверное, надеемся, да.
Вот, наверное. Хорошо, вишневый компот, <laughs> стакан. Из буфета на третьем этаже комитета. Вот выставите, вот это будет примерно то же самое. Это первое. Второе. Украинская власть сама себе законодательно запретила ведение переговоров. О каких переговорах говорит Кулеба? Он не в курсе решения эс эн бэ о, Совета национальной безопасности Украины, которое проголосовано Верховной Радой. Я очень скучный человек с этой точки зрения. И закон, принятый Верховной Радой, был э, подписан э, Зеленским. То есть Зеленский сам себе запретил ведение переговоров, которые он теперь предлагает в интервью би би си, будучи еще и нелегитимным. Где же здесь э, уравнение со многими неизвестными? Третье. Переговорный процесс базируется на международном праве, не правда ли?
Ну, абсолютно точно, да.
Да, то есть это, это подразумевает, что страны будут выполнять взятые на себя обязательства.
Это априори.
Международного права не существует после подрыва Северного потока. Вещь надо называть своими именами. Это была э, казнь, кремация и отпевание э, международного права. До тех пор, пока не будет восстановлено право как таковое, а его сейчас нету, бесполезно говорить о переговорном процессе. Четвертое. Что толку разговаривать в июле про переговорный процесс, если все прекрасно понимают, что договариваться придется Москве и Вашингтону? В Вашингтоне сейчас политическая турбулентность. Самоходный дед того и гляди вообще подаст в отставку и передаст все полномочия говорящему шкафу для того, чтобы накачать ее электоральные перспективы. Смысл сейчас вот э, об этом говорить. Мы не знаем, кто победит на, на выборах.
Як це ми не знаємо? Я знаю. Ви можете взяти мої слова, віднести в банк, а потім отримати дивіденди. Не сумнівайтеся, це буде антиросійський русофоб. Ось хто переможе у майбутніх президентських виборах. Ну, а далі ми будемо, можемо з вами дискутувати, хлопчик чи дівчинка, білий чи афроамериканець. Це вже деталі. Але те, що вони не будуть дружні до Росії, в цьому сумнівів немає ніяк. Ну і поки одні занепокоєні глобальним, світовим, міжконтинентальним Інші, більш приземлені пропагандисти змушені шукати непрості відповіді на елементарні питання. Якщо увесь світ проти Росії, якщо Америка та Україна напали на їхню батьківщину, то чому? Чому найкращі сини Росії досі не на СВО? Наприклад, син Медведєва. Але ж то геть інше, і інший син. Від, він по породу, по праву крові має вижити і жити, споживаючи усі плоди праці свого татусика, поки інші прості росіяни будуть удобрювати українські ґрунти.
Не, не воюет-то вот на СВО, вот, сын Медведева.
А у нас многие сыновья не воюют, уважаемые.
Ну, а у Сталина, а у Сталина, между прочим, оба сына воевали.
Многие не воюют. А Медведев мог бы сказать: дяденька, а, а почему Медведев спрашивает у вас сейчас?
О,
Почему вы не на ленточке, а?
Ну, я, так сказать, в свое время повоевал.
Понятно. Вот, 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 вот и свое, да.
а то, что у Сталина сыновья были офицерами еще до войны, до войны еще были офицерами, они служили в армии.
Ну.
Mm.
А почему сразу должен оказаться Илья Медведев в войсках?
Это...
Ну, потому что человеку так хочется, Миша,
Нет,
А, а я-то
понимаешь, так
почему? Он,
думал.
хочется.
он же призывного возраста.
Поковырялся в носу, давай, давай, давай.
Нет, так он же
Уважаемый, да,
Мы надеемся,
призывного возраста.
призывного возраста.
что, мы надеемся, что и вы призывного возраста, и до вас дело дойдет. Если человек говорит, что он вполне призывного возраста, почему он не идет добровольцем?
Да. Угу. Это другое.
Добровольцы.
Это, это другое.
Так у нас и так, товарищи, у нас, у нас и так работать некому, понимаете?
Это другое. А,
Работать-то некому у нас.
да,
А, и так работа есть у
Да.
ну понятно.
них. Ну, понятно.
Без меня большевики обойдутся,
Мигрантов.
Да.
Да.
дорогие мои. Вот это вот есть ответ.
Мигрантов.
До свидания, уважаемые.
Росія – країна великих можливостей. Можна вмерти, можна здохнути, а можна і просто не жити. Ось, власне, і вся розкладка, яка пропонується недорогому росіянину. Та й кому потрібні ось ці проблеми психологічні, фізичні, з якими СВОшники повертаються додому. Російська хроніка буквально зараз вся переповнена історіями із підірваними гранатами, стріляниною по дітям, бійками, вбивствами. Нещодавно он один СВОшник свою дівчину просто взяв і розчинив у кислоті. Хоча офіційна статистика й досі каже, русские мальчики не умирають, тобто втрат, звісно, в них ніяких немає, ну і русские мальчики не страдають П Т С Р. А може це і правда, може дарма я так скептично, може вони просто від народження кончені.
По психологическому реабилитированию, ну, П Т С Р, посттравматический синдром, мы хоть и говорим, что русские и некоторые индейские племена реально полегче переживают приход на войну и возвращение с нее. Ну, с англосаксами не сравнить, там те вообще какие-то, как побитые собаки возвращаются. У них то суицид, то они там задницы, в заднице дырку показывают там в каждом супермаркете, чтобы их жалели. К ним ходят на дом, таблетки носят, массаж делают. У нас не так.
А я там кровь свою проливаю.
Но сейчас принято перетягивать это все дело в медицину. Наверное, правильно. Но министр сказал, что не ожидал, что психологическая служба, в общем-то, ну, тяжело ей справляться. Есть у меня статистика, ребят, я не буду давать. Но динамика есть по статистике даже, по увеличению стати- статистических данных. Вот, есть, работает.
А ви помітили, які ми коварні і підступні? В нас на кожну їхню тезу, на кожну їхню заяву і статистику є картиночка, відеодоказ, заява, події. Ми абсолютно готові до всього, бо давно знаємо, там, де Росія, там суцільна брехня. Ну і спинись мить, бо ти прекрасна. Значить, до початку війни рашики, як ви пам'ятаєте, захищали Донбас. Вот это все, кто восемь лет бомбил Донбас, мстили нам і мотивували, власне, початок війни як помсту за донбасян. Ну а тепер наберіть повітря в груди. Тепер вони нам мстять ще й за Білгород, за Курськ і за наш же що Севастополь. Перемога! Ось вона! Русские снова вот-вот і встануть з колен. І, звісно ж, ніхто, геть ніхто із них навіть і не буде згадувати, що війни до того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, до війни великої, оцього всього навіть не було. Не обстрілювалися російські регіони, не переселялися люди, не було закритих територій. Ну а далі, звісно, більше. Після Києва за три дні москалі вирішили кинути всі свої сили на Вашингтон. Бажаємо удачі недорогим росіянам, адже в них все йде, як відомо, за планом.
Сармат и Хвасон по центру принятия решения. На Вашингтон. Гьольцун Сен-Кабьяль. Вашингтон. Эсо! Поехали! Сармат и Хвасон. Сармат и Хвасон. Прицел на Вашингтон.
Тільки не ясно, чого вони не взяли якихось патріотичних пісень. Не знаю, там Надежда Кадишева, Кіркоров, Шаман. Чи треба брати легендарну пісню Queen? От такі вони ватні патріоти. Ну і на цьому, друзі, будемо ставити крапку. Без зайвих слів я нагадаю вам лише про найголовніше. Це, звісно, ваш лайк, не йдіть без нього. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили, тому що вдень ми сміємося, а ввечері завжди займаємося серйозною аналітикою на наших стрімах. Обов'язково коментуйте почуте і побачене. І, звісно, донатьте. Донатьте в ім'я нашої спільної майбутньої перемоги. Підтримуйте тридцять шосту бригаду морської піхоти, для якої ми збираємо триста тисяч гривень. Посилання на цей збір в нас, звісно ж, в описі. Переходьте і допомагайте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!